У нас така послуга електронна мережа – це веб-портал у зверненні у сфері ДРАЦ. Значить, за минулий рік скористалося нею 251 особа, на сьогоднішній день за 5 місяців 123, тобто майже така кількість осіб. Що це за послуга? Значить, звернення у сфері ДРАЦ – це є електронне звернення, де особа може офіційно звернутися із відповідним електронною заявою про внесення змін, про своє прізвище, видачу повторного свідоцтва, або вона хоче укласти шлюб, або будь-які інші документи у відділі ДРАЦ для того, щоб не ходити в черги, домовлятися по кількості, а в електронній мережі замовити, засканувати відповідні документи і подати, і чекати, коли працівник відділу ДРАЦ зв'яжеться з нею, вони домовляться про місце і час отримання відповідного документу. Поряд з цим слід відмітити, що для того, щоб скористатися цими всіма послугами, особа, яка хоче скористатися, вона повинна в першу чергу володіти системними знаннями в електронній мережі інтернет і мати можливість сканувати всі свої документи. Послуга у нас така цікава досить, це є шлюб за добу. Почала вона у нас діяти із 4 лютого поточного року і станом на сьогоднішній день нею скористалося вже 62 пари. Тобто це такий проєкт, він діє у нас через Ужгородський міський відділ ДРАЦ. Три органи на сьогоднішній день надають цю послугу – це ляльковий театр, філармонія і Ужгородський замок. Вартість послуг становить від 1000 до 4000 гривень, залежно від того, яку вибере собі режисуру або там яку помпезність захоче використати там сімейна пара, яка хоче укласти відповідний шлюб. Організація особистого прийому громадян у режимі відеоконференц-зв'язку. За минулий рік у нас скористалося нею 12 осіб. Це є відеозв'язок, коли особі не треба приходити особисто або записуватися на прийом, а кожного місяця, один раз у місяць, кожен із заступників або керівник управління юстиції має на нашому сайті відеоконференц-зв'язок, і через нього можна зв'язатися через відповідний веб-портал і Міністерства юстиції і задати відповідне питання. У минулому році у нас так скористалися особи із Львівської області по виконанню судових рішень. У цьому році у нас поки що тільки 5 осіб звернулися по організації особистого прийому через відеоконференц-зв'язок. Слідуюча послуга – це є державна реєстрація громадських формувань, тобто тих благодійних фондів, громадських організацій, які професійних спілок, які на свої цілі поставили не отримання прибутку. Значить, ця послуга у нас надається або через Головне територіальне управління юстиції, є окремо наш відділ, або може бути як фронт-офіс, це є відділ безоплатна правова допомога по регіонам. Це у нас є 13 таких відділів безоплатної правової допомоги, і у нас є Центри надання адміністративних послуг. Усього у нас в області їх є 18, з них 13 районних і 5 міських, через яких відбувається отримання відповідних документів, і потім вони скануються, надсилаються до нас. Ми в порядку правової експертизи сперва їх перевіряємо, і коли ми даємо вже експертизу, що ці документи виправлені, можуть бути подати, вони подаються, ми їх реєструємо. 1 липня 2017 року вводиться в дію зміни до Податкового кодексу, які передбачають, що всі громадські організації повинні підтвердити статус своєї неприбутковості. Тому ми зробили відповідний запит до фіскальної служби податкової інспекції. І у нас так виходить, що тільки 50% із всіх громадських організацій подали документи на реєстрацію. Тобто, якщо вони своєчасно не подадуть, тобто на протязі цього місяця не подадуть документи щодо своєї реєстрації, то з 1 липня поточного року фіскальна служба або податкова інспекція на місцях їх автоматично переведе у статус прибуткових. І це буде означати, що вони повинні будуть або подавати відповідні статистичні звіти щоквартальні, і потім можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності за неподання цих звітів. Звісно, після 1 липня можна буде теж вносити зміни, але ця послуга вже буде коштувати біля 400 гривень. Тому я ще раз закликаю засновників і керівників громадських організацій, щоб вносили відповідні зміни до своїх статутів.